С машинками берем или с этими берем? Или такие, такие берем, с машинками и с мультиками.
Розцяцьковані, різнокольорові і обов'язково з мультяшними героями. Сьогоднішні діти вже самостійно диктують умови батькам. І малечу неможливо відтягти від прилавків, бо від кількості симпатичного товару розбігаються очі. Під смаки школярів встигають підлаштуватися і підприємці. Цьогоріч на шкільному базарі обіцяють широкий асортимент товару.
Эти вещи, все мультики, соцсети в этом году самые популярные, их больше всего берут. В этом году побольше ассортимент папок, так как фиксики вышли, поэтому в этом году больше всего на фиксики идут альбомы, папки, тетрадки, дневники даже те же самые. Ну, большой выбор тетрадок.
Шкільні базари у Чернігові запрацювали 1 серпня. Вони розташовані у 5 місцях і знайти їх дуже легко. Палатки зі шкільним товаром стоять там, де найбільше буває людей. І як би декому не було тісно пробиратися через палатки, шкільні базари, які 10 років поспіль одягають і взувають школярів, дуже популярні в Чернігові, і їх ніхто не прибере.
Очень удобно, пришли, все в одном месте, что нам надо, закупили.
У вас
И не надо ходить.
Городу это нужно. Ну, во-первых, это не создает, ну, временные неудобства, может быть, для жителей в плане чуть-чуть уже проход, но в этом месте территория и размеры тротуара позволяет, госавтоинспекция согласовала. Ну и хотелось бы еще отметить, что это не просто так, допустим, игра в одну калитку, предприниматели зарабатывают и все. Нет. От этого город получает деньги в городской бюджет.
За словами Артема Стаха, цьогоріч шкільні базари працюватимуть без змін, але в Чернігівській міській раді планують надати їм більш-менш естетичний вигляд. Це плани на наступний рік.
Вот эти вот палатки уже вчерашний день, но я думаю, что в процессе работы следующий год мы, может быть, рассмотрим какие-то новые формы, которые были бы эстетично размещены в нашем городе, поработаем с управлением архитектуры.
Цьогоріч близько 3 десятків підприємців торгуватимуть для школярів аж до 15 вересня. На шкільних базарах можна придбати все, що необхідно для школи, починаючи від зошита і закінчуючи шкільною формою. До речі, 1 вересня, скоріш за все, багато учнів замінять форми на вишиванки. Їх розбирають дуже активно, кажуть продавці, але не забувають і про елегантні шкільні форми.
У нас же сейчас горох в моде. Очень красивые блузочки, красивые юбочки. Сейчас идет мода Барби. Это все возвращается назад. Все такое красивое, элегантное.
Обалденное все.
І щодо цін. Найдешевшу шкільну форму для дівчинки можна придбати за 250 гривень, найдорожчу – за 600. Сарафани продають по 180 гривень. Вартість хлопчачих костюмів сягає тисячі гривень, мінімум 300. Вишиванки – від 180 гривень. В'єтнамські і китайські рюкзаки на шкільному базарі коштують від 180 гривень, а найдорожчі ми знайшли за 760. Продавці кажуть, що, можливо, у вересні тут розпочнуться розпродажі і ціни трохи впадуть.